Метром і запрошую вас на трансляцію. Під'єднуйтеся, підписуйтеся і ставте вподобайки. Чим більше вподобайок, тим більше людей будуть бачити трансляцію. У нас сьогодні субота, можна трошки поїздити по метро вечором, так що запрошую вас до трансляції. Водій собі дозволив включити музику на весь автобус. Але то ненормальний случай. Запрошую вас до трансляції, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Чим більше людей будуть бачити тоді нашу трансляцію. А в нас зараз падав дощ, а я йду зараз у метро. Так що запрошую вас до трансляції, мої друзі.
Metro Natolin.
Дякую, друзі, хто підписується, дякую. Щось немає людей, не знаю. Вечором і немає людей, ну то жесть просто. Як ваші справи, друзі? Як мене чути, до речі, Mincu Lincu? Напишіть, як мене чути. Дякую, дякую. Може, тут навіть музика грає. О, ні, не моє метро. Привіт, привіт всім. Як мене чути? Пишіть в коментарях, як мене чути. Дякую, дякую, друзі. Заходимо в метро. Привіт, привіт. Дякую за лайки, хто ставить, друзі, дякую. Привіт. Все, поїхало метро нарешті.
Дякую, хто підписується, дякую за вподобайки, хто ставить. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Мої справи добре, я їду ще з роботи. Вже додому, завтра вихідний нарешті. А ви чим займаєтеся? Звідки пише? Так, вже їде. Не знаю, чи за Русь, але за Київську Русь точно. Дякую, друзі, за вподобайки, друзі. Дякую за лайки. Спасибо за лайки, друзі.
Uwaga, pociąg. Kierunek Młociny.
Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. О, це добре, що гуляли. Поставте, будь ласка, лайки, щоб більше людей могло бачити трансляцію, друзі. Знову бездомні їдуть. Дякую, дякую, спасибо. А звідки ти пишеш привіт? У нас дуже дощ падає зараз, дощ падає, і в мене рюкзак весь мокрий.
Następna stacja Imielin.
Друзі, мій канал про, про Польщу, про магазини в Польщі, які ціни в магазинах, про знімаю телефони, взуття, одяг, продукти. Кому цікаво, під'єднуйтеся. Отак, друзі, виглядає варшавське метро. Е, <laughs> об'являють станції, просто ви не почули, можливо. Я почув станцію Імелін. Отам якась жінка собі спить, бачите? Бездомні теж вночі їздять. Друзі, дякую за лайки, хто стан- ставить. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Дякую, дякую, друзі, дякую. Е, сьогодні п'ятниця, і метро сьогодні працює до другої години тридцять хвилин, до півтретьої ночі. От, бачите, вже їде метро. А в нас зараз е, котра година? Десь дванадцята, початок першої, то до півтретьої їздить метро, друзі.
Дякую за сердечко, хто ставить, дякую. Друзі, напишіть, хто звідки дивиться трансляцію, з якої країни, з якого міста. Ну, людей, бачите, сьогодні зараз вечором не дуже є багато, бо це кінцева станція.
Następna stacja Stokłosy.
Чуєте, як об'являють зупинки чи ні? А так що ми їдемо додому, в центр. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, хто підписується. Дякую, дякую. Привіт вам з Варшави. <laughs> Венгрія, Будапешт, окей. Е, Варшава. Добрий вечір, Венгрія, добрий вечір. Вітаю вас, Будапешт. Минулого року був в Будапешті, мені дуже сподобалось, до речі. Дякую, друзі, дякую за вподобайки. Друзі, поставте лайки. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Добрий вечір, Алла, добрий вечір. Україна рівно, приємно. Я з України, але зі Львова. Але зараз живу в Польщі, друзі. Дякую за вподобайки, хто поставив. Алла, дякую за лайки. І дякую, хто підписується на канал. У мене канал про магазини, про ціни в магазини, про які є ціни на телефони, на взуття, на одяг, на продукти в Польщі. Так що знімаю всякі такі різні відео. А ви чим, друзі, займаєтеся вечором? Як у вас справи?
Następna stacja Ursynów.
Вітаю, друзі, нових підписників каналу. Вітаю вас. Метро дуже чисте, дуже охайне, бачите. Але якщо можете, поставте лайк, будь ласка, під відео, Алла. А, розумію. А в якому місті проживає, до речі?
У нас нічний стрім вар... е, з метро Варшавського, нічний стрім. Замбров. О, я, до речі, був в Замброві колись дуже-дуже давно в Замброві був. Працював там, до речі, на м'ясокомбінаті Замбров. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить, дякую.
Następna stacja Służew.
Дякую, дякую. Вітаю нових підписників каналу. Дякую, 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 друзі. Привіт, Андрій, привіт. Як ваші справи, Андрій? Звідки дивитеся трансляцію? З якого міста? Київ. Дуже приємно. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам не тяжко. Підтримайте канал, якщо можете. А я з Варшави зараз транслюю. У мене нічний стрім варшавський метро. Дякую, дякую за вподобайки, дякую. У мене нічний стрім з варшавського метро. Покажу вам ще вагони. От бачите, які вагони. Це такі старі вагони, до речі. Дякую, дякую. До речі, тут ловить е, інтернет, тому я можу показувати вести стрім. А так, якщо б не було інтернету, то неможливо було вести стрім, до речі.
Następna stacja Wilanowski.
М. А до речі, ви в Києві їздите на метро чи ні, Андрій?
Е, метро працює до пів третьої ночі, до речі. Дякую за лайки, Гаспарик. Якщо поставити лайк, то дякую. Все працює. Ну, бачите. А, а як вам, до речі, ті вагони метро, які приїхали з Варшави до України? Дякую за вподобайки, дякую. Бачу ваш лайк, дякую. Ну, таке от нічне метро, бачите. Це така проміжна, проміжна станція, яка де вагони е, зупиняються на, на простій. Валерій, привіт, вітаю вас, вітаю вас, Валерій з Варшави. Як ваші справи, до речі? Валерій, звідки дивитеся трансляцію? Друзі, не забудьте підписуватися на канал, ставити вподобайки, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції. Для нових друзів, які дивляться зараз трансляцію, хотів сказати, що мій канал про, про магазини, про ціни в магазинах, про ціни в телефонах, взуття, одяг,
Następna stacja
продукти. Все можете подивитися тут в мене на каналі, кому цікаво. Дякую вам. З Воронежа, ага. Знаю таке місто Воронеж. Так, як там наше опитування? Варшава на першому місці. Ну, дуже добре. Друзі, пишіть свої коментарі, будемо спілкуватися з вами, друзі. Як часто їздите, до речі, на метро? А оце вже таке новіше метро, бачите, вагон. Він, до речі, був е, придбаний в Чехії в дві тисячі двадцять третьому році.
Так, це Варшавське метро. Дякую за вподобайки, друзі, хто ставить. Дякую за лайки. Так, це Варшавське метро. Ви вгадали?
Następna stacja Wacławicka.
Людей дуже мало, до речі, в метро. Майже пусте, друзі. Дякую, друзі, хто ставить лайки і підписується на канал, друзі. Дякую. Бачите, тут дві лінії метро. Я їду по першій лінії, а тут дві лінії. Друзі, хто звідки дивиться трансляцію, напишіть, будь ласка.
Następna stacja Olej Mokotowski.
Дякую, друзі, хто підписується на канал. І дякую, хто доєднався до каналу. Хочу розказати, про що мій канал. Мій канал я розказую про ціни в магазинах, про, про взуття, про одяг, про телефони. Кого цікавить, переходьте на канал і дивіться мої відео. Також не забувайте поширювати відео своїм друзям. Нехай хтось подивиться і може якось зацікавить.
Отаке наше метро варшавське. Добре, що ми вилазки оглянули. Не знаю, що там було, але ми вибралися. Дякую, друзі, за вподобайки. Чим більше лайк, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться трансляцію мою.
Następna stacja Politechnika.